Доброго вечора, любі друзі, українці, діти, батьки і люди планети Земля. Ми знаходимося у колі тварин, сімнадцять годин п'ятдесят сім хвилин, шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. Вон ми бачимо, Наташа Мохова залізла і вже їсть. Так, зараз я візьму черпачок, черпачочок і ось кісточки. Так, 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 зараз. І, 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 і. Беру черпачок щас. І Сарі Ісаковну треба не забути. Так, зараз, Світляшечка, ой, зараз тобі дамо. Так. Так, ось ми. Так. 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 Так, ну. Так. Друга. Для хлопчиків зараз. Так що Наташа Мохова знайшла себе, бо постійно в неї теж забирають, а тепер вона на верхотурі і користується всіми благами свого положення. Так. Зараз. Так. Овчарик зараз даю. На. Так. Ай да мохнатка, ай да молодець. Ладно, ви поки їсте. Так. Ну, що я хочу <clears throat> побажати сьогодні. Сьогодні середа. Побажати, щоб всі були на своєму місці і виконували ту Божу задачу або Божу справу, на яку він нас поставив. Бо зараз багато інформації, і кожен з нас Хоче щось підкреслити, щось знайти, щось відкрити. І коли дуже-дуже багато інформації, ми втрачаємо свою цілісність, бо нам треба робити свою справу і через свою справу осягати весь світ. Тож не дуже занурюйтесь в інформаційний простір для того, щоб не було у вас оцього розбалансування. Бо ви знаєте, що вам робити, що вам легше, що вам вдається краще всього і легко, то і є ваше призначення. І е, ми е, протягом життя повинні духовно збагачуватись і підніматись на рівень до Бога. Тобто бути духовно е, зміцненими, більш легкими і матеріально ставити на другий план. Але не відмовлятись від нього, бо як у здоровому тілі здоровий дух, так і е, ви повинні мати теж нормальний фундамент для того, щоб е, ви мали умови для нормального духовного сприйняття. Це знов-таки у прошлому відео я нагадував про трикутник Маслоу, що якщо у вас не буде цієї матеріальної основи, найпростішої і потужнішої, то ви не зможете і досягати у е, духовному світі. Ми не беремо старців, ми не беремо тих людей, які відреклися від цього світу і десь е, перебувають у лісах, у яких чащах і е, таке інше, а ми говоримо за соціальне оточення і за всіх нас, які знаходяться у е, людському мурашнику, можна так сказати, у вирії соціального життя. Тож ми один одному всі допомагаємо, незалежно від ворогів, друзів і все таке інше, бо е, друг може стати ворогом, а ворог може стати другом. Це ми теж з вами вже проходили. Тож бажаю вам йти по життю енергічно, нормально і люблячи всіх. З вами був Сергій Голосіївський, тринадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь допомагає всім нам.